Вже перше поле польового агроконсиліуму на Рівненщині «Вітагро» виявилося надзвичайно цікавим.
У цих випадках, коли коренева система натикається на щось тверде, вона уходить горизонтально його, шукає проростання.
Карбонатне із вкрапленнями кремнію.
А ця соя ще молода, ще вона поки не розгалужилась в боки.
Ось погляньте, як виглядає це соєве поле. Ось каміння після викопування шурфу.
But this has very little root. So it's as if you're growing your crop in a flower pot.
І тому поради доктора Рея Вейля надзвичайно цікаві.
Це те саме, що ви вирощуєте свою культуру в горщику для квітки.
Here's the deepest I can find from the soybean roots.
Це найглибше, де ми можемо бачити суть теперішньої сої кореневу систему.
Okay. So the texture, the structure, the carbonates, they all are involved. So one of the problems is a physical problem with the kind of tillage. So the deep ripping helps. That's better than plowing.
Текстуру, структуру ґрунту і в певній мірі його складову ми визначили. Перша проблема – це ось цей плужний шар. Це не плужний шар, але ущільнення, шар ущільнення, який ну, ми створили штучно і над ним можна працювати. Глибоке рихлення може допомогти.